Місяць і два дні минули з часу відкладання Одаркою п'ятого яйця. Все як завжди. П'ять яєць. Стабільність – ознака майстерності. З появи другого яйця лелеки сіли щільно вигрівати кладку. Ми сподівалися на спокійний період у житті лелек. Сиди собі, грій їх. Деколи літай поїсти, підбудовуй гніздо. Та раптом випав сніг, мороз. Всі хвилювалися. Тоді Грицик вештався до сусідів. Зрештою, одного разу лелек зігнали з гнізда. Емоційний виявився місяць. А тим, що всередині яєць, хоч би що. Шкаралупа, підшкаралупова оболонка. Висиш собі на халазах в товщі білка, та й біди не знаєш. Ще й обертають тебе деколи. Видно, набридло. Пора назовні. Подають голос. Вдень уже чути виразно. Їх голоси навіть крізь галас горобців і припутнів добре чути. І на шкаралупі з'явились дірочки, накльови. Батьки стурбовані вже скоро. Грицику навіть не до впорядкування пір'я. Он три дірки в яйці. Пташенята руйнують шкаралупу спеціальним зубом на дзьобі. Звичайно, це не справжній зуб, вапняковий. В цей момент вони переходять на дихання легенями.
А як стемніло, одне з яєць вже розрізане по екватору. Отже, все гаразд. На практиці, коли ми з першокурсницями знаходимо на лісовій стежці шкаралупку з половинки яйця, це вірна ознака того, що пташенятко успішно вилупилося, а батьки віднесли залишки яйця кудись далі від гнізда. Маскування в природі – важлива складова безпеки. Вже скоро. Молоде покоління вже подає голос навіть з-під батьківського крила. От він і прийшов. Поява первістка – радісна подія. Пташеня з'явилось в дощ, тому батьки тріпочуть крилами, обтрушують воду. Батько зразу подає приклад. Адже цілий місяць пташеня в яйці ходило під себе. В алантоїс – спеціальний зародковий орган, вип'ячення задньої кишки. Туди цілий місяць пакується різний непотріб, і через нього пташеня дихає. Наступного ранку Грицик та Одарка вітають вже другого. Минуло лише сім годин, хоча між відкладанням яєць дві доби. Синхронізація вилуплювання пташенят – важливе пристосування, адже малі ростуть швидко, брати та сестри мають у гнізді бути однакового розміру, щоб старші не відбирали їжу в молодших. Саме тому птахи не зразу починають висиджувати кладку, а трошки чекають. Нехай перший, поки він ще в яйці, почекає наступних.
В небі чути шахеда. сьомого травня ці терористи зіпсували нам пару в університеті. Саме тема птахи була. Перший курс пересидів у метро. Та наших пташенят не спинити. Життя в гнізді, в селах та в містах України триває. Тож нехай лелеки додадуть нам стійкості, бо незламний ми народ з такими символами. У нас у леляках життя триває. Понесла Віра порожню пляшку на смітник, і ці бляшанки скоро всі будуть на смітниках. Прибирання в хаті. Що цікаво, лелеки не виносять шкарлупи з гнізда, а відтягують їх на край. Нема їм сенсу піклуватись про маскування. Таке гніздо не замаскуєш. Та й птахи вони великі, дужі, здатні себе захистить. Наступного ранку у гнізді вже троє. Дорослі годують свою малечу справно, регулярно, я б сказав. Можливо, з нашої точки зору цей процес має не дуже апетитний вигляд. У лелек так заведено, їм подобається. Не турбуйтесь через те, що найменше пташеня не їсть. Залишки жовтка втягнуті йому в живіт. Він ще має запас поживних речовин на деякий час. Скоро він своє надолужить. Орнітологи поділяють птахів на нагнізних та виводкових.
Нагнізні пташенята, як, наприклад, у синиці, вилуплюються з яйця маленькими, нещасними, нездатними рухатись, сліпими, хіба що дзьоби можуть роззявляти, щоб їх батьки годували. Виводкові, такі як курчата, вилупилось, обсохло і вже бігає за мамою квочкою. Наші лелечата десь посередині. Так, вони залежні від батьків, але вже дуже швиденько можуть рухатись по гнізду, шукати поживу там, де батько чи мати їм залишили, і самостійно їдять. Тим часом, поки я це розказував, он і найменшому щось перепало. Таки синхронізація – велика справа. Одарка відкладала яйця протягом восьми діб. А між вилупленням першого та п'ятого пташеняти минуло лиш дві з половиною доби. П'яте прийшло до нас у дощ. Я саме косив під парканом, звернув увагу на клекотання наших лелек. Над гніздом у цей момент пролітав третій, інший, сусід. Видно, до гнізда Проценка поспішав. Наші сигналили, що гніздо зайняте. А як же? Повний комплект. Вся сім'я зібралась докупи. Тепер у Грицика з Одаркою настають напружені дні.